Шановні ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС міста Павлограда, Павлоградського району. Подивіться, будь ласка, сайт «Ветеран Є» у інтернеті або подивіться в нашій передачі відеозвернення сайта. І інваліди першої та другої групи мають можливість отримати грошову компенсацію, якщо ви зареєструєтесь. Будь ласка, реєструйтесь і получайте допомогу. Якщо щось непонятно, телефонуйте нам, будемо вам допомагати. Це перше. Друге, інваліди першої групи ще получать допомогу від Червоного Хреста. У нас їх два чоловіка, вони зареєстровані і документи ми відправимо. Третє, що я б хотів сказати, це е, зараз є державна програма, яка підтримує е, всіх жителів нашої країни, в тому числі чорнобильців. Якщо у когось є заболівання і якщо хтось хоче пройти реабілітацію у санаторії «Сонячний», повинен звернутися до свого лікаря сімейного, і він вам все це розкаже. Якщо ви не можете, чи є у вас запитання, як це зробити, телефонуйте теж нам, ми все вам допоможемо і розкажемо. Шановні чорнобильці, допомогу, яку ми давали малозабезпеченим ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС та потерпілим, завершено. Тепер будемо працювати дальніше. Дякую за внимание.
Я хотів би розповісти вам е, про постанову Кабінету міністрів України е, номер тринадцять дев'яносто три від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року про реалізацію спільного з Міжнародною федерацією товариств Червоного Хреста і Червоного Полумісяця проекту щодо надання підтримки особам з інвалідністю внаслідок війни. Тобто от Червоний Хрест запропонував таку фінансову підтримку, і наш Кабінет міністрів підтримав цю ініціативу, розробили положення, порядок реалізації спільної цієї проєкту цього спільного. І цією постановою тринадцять дев'яносто три цей порядок е, затверджений. Е, вкратце я вам е, е, розповім, що для того, тобто це стосується саме інвалідів війни першої і другої групи. Підкреслю, тільки першої і другої групи. Третя група сюди не входить. Чому так зробили? Ну, мабуть, із-за того, що, може, не вистачає коштів. Ну і зрозуміло, що цю постанову, цю пропозицію, цей проєкт в першу чергу застосовується для інвалідів війни, які зараз отримали інвалідність під час війни, ті, хто захищає нас на фронті. Чорнобильці, які мають статус інвалідів, вони також попадають, але це не для них зроблено. Ну, вони мають можливість також зареєструватись і отримати чотири місяці по чотири тисячі, тобто шістнадцять тисяч допомоги одноразової від Червоного Хреста. Для того, щоб її отримати, треба подати заяву, зареєструватись, подати заяву в електронному виді на сайті Міністерства ветеранів. Це тільки так в електронному виді. Для цього, для цього, щоб подати цю заявку, треба, по-перше, мати файл електронного підпису. Без цього електронного підпису, чи в виді флешки, чи в виді токену, чи може там на комп'ютері у вас є цей файл. Тобто, ви, якщо у нього, як такого файлу у вас нема, то треба отримати. Я, наприклад, отримав його е, за п'ятнадцять хвилин у Приватбанку. Пішов у Приватбанк, сказав, що мені треба зробити файл електронного підпису, бо я буду отримувати е, надходження. Е, і там у мене є е, рахунок, і мені зробили цей електронний підпис. Також вони зробили витяг з цього електронного, з мого рахунку, де указаний айбан счет цього рахунку. Тобто оцей айбан, айбан рахунок треба теж вказувати у вашій заяві. Якщо у вас буде оце перед очима лежать айбан рахунок і флешка з вашим електронним підписом, ви заходите на сайт ветеранів і заходите на цей сайт, трошки нижче прокручуєте, там буде такий розділ «Допомога інвалідам війни від Червоного Хреста». Натискаєте це оголошення і заходите на саму форму подачі заяви.
Вносите свої підписи електронні, всі заповнюєте там прізвище, е, рахунок свій вказуєте і е, подаєте. І там пишуть, що е, з- через, на протязі семи, семи днів е, на ваш рахунок поступить ця виплата. Тобто чотири тисячі гривень, чотири місяці по чотири тисячі. Ось що касається цієї виплати.